Національна гвардія України продовжує виконувати завдання за напрямком цивільно-військового співробітництва та в тісній взаємодії з благодійними фондами, громадськими організаціями та міжнародними партнерами. І сьогодні в рамках підтримки цивільного населення в місті Херсон було забезпечено доставку гуманітарного вантажу.
Насправді ми дуже щасливі і дуже вдячні Національній гвардії України за те, що привезли сьогодні потужну благодійну допомогу нашим незламним жителям міста Героя Херсона. Ви бачите, сьогодні ми отримали практично тонаж близько 10 тонн і картоплі, і сьогодні ось такі набори гуманітарної допомоги і солодощі прийдуть до наших діточок, до наших домівок. І благодійний фонд із Нідерландів намагається зробити все можливе, щоб підтримати нас. І ми за це дуже вдячні.
До нас приїхала допомога з Голландії. Це такий сімейний, я так зрозуміла, пакунок, розрахований десь на три особи, скажімо, на чотири може бути. Головне, що тут є для дітей розмальовка, є книжечка, є і томатний супчик, і снеки різні, і навіть сосиски, і цукерки для дітей. Такі дуже класні. Є два види шоколаду різних, є такі, тут в наборі два кренделька великих, капучино. Десь я тут вже бачила капучино, це дуже цікаво. Є сир навіть. І саме найголовніше, що є в цих наборах, це свічки. Бо вони нам дуже потрібні, і це дефіцит, і в місті вони дуже дорого коштують, і не кожен може зараз на сьогоднішній день собі це дозволити.